Ес Бе У затримала на кордоні політика, який сприяв агресії Росії. Хоча Служба безпеки не називає ім'я депутата, про якого йдеться, нам вдалося з'ясувати, хто цей втікач. Він у дві тисячі двадцятому році став депутатом міськради Бахмута від забороненої О Пе Зе Же, а після захоплення частини регіону пішов на співпрацю з ворогом. Наразі ж депутату повідомили про підозру. Хто він та скільки років світить, розкажемо далі. Ба більше, щойно стало відомо про затримання ще одного політика від О Пе Зе Же. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож мова йде про Владислава Лук'янова.
Товарищи ветераны, дорогие друзья, дорогие земляки.
Ну, if you want speak English, we can speak English. It's not a problem.
Let's speak English. Це не цирк.
Да.
Давайте тоді.
Але давайте перейдемо все ж таки на українську мову.
Неприпустима ситуація, коли люди вийшли зі своїми вимогами, до них застосовувати зброю.
Знаєте, я би хотів дізнатися, що пан Лук'янов курив тут під час, значить, нашої передачі.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він балотувався до Верховної Ради третього скликання від Народно-демократичної партії, але не був обраним. Тому він став депутатом Донецької облради як самовисуванець і пробув на посаді вісім років. Але паралельно у дві тисячі другому році він намагався знову потрапити до Верховної Ради від партії «За єдину Україну». Але тут знову не пощастило. Все змінилося, як у дві тисячі четвертому році Владислав Лук'янов став помічником нардепа Сергія Ларіна.
Вот у меня есть четкое понимание, что такое реально на пользу стране делать, на пользу экономике. И то, что, в общем-то, красивые слова или дешевый популизм, голый популизм, который иногда звучит эмоционально, ярко, но, к сожалению, экономически, финансово не обоснован.
Вже після він засів у Верховній Раді як депутат від партії регіонів. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року він голосував за диктаторські закони, пакет антидемократичних законів, які суттєво обмежували права громадян та свободу слова.
Питання стосовно прийнятих шістнадцятого січня законів буде розглядатись в сесійній залі у вівторок на позачерговій сесії.
Обговорювались різні шляхи підходу до цього питання. Обговорювалася одна можливість внесення змін до цих законопроєктів.
В мене є великі сумніви, щоб президент, мудра і досвідчена людина, міг припуститись таких помилок та ще вночі. Я думаю, що ніхто не турбував президента, і це була дуже неприємна несподіванка для всього українського суспільства. Я вважаю, ну, більшої помилки – це помилка дві тисячі тринадцятого року.
Беркут в кого стріляв? На Грушевського. Ви тепер їздите по цій вулиці?
Ви знаєте, Б-, Б-, Беркут на Грушевського не отримував зброю. А питання, хто...
Так от, пане Лук'янов.
Ні, ви задали запитання, послухайте відповідь.
Окей, давайте тепер ваша відповідь. Тільки не про курс гривні, будь ласка.
На, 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 на сьогоднішній день немає відповіді, хто стріляв і в правоохоронців, і в людей, які стояли на Майдані.
Вже під час перших спроб ворога захопити наші території у квітні дві тисячі чотирнадцятого року Лук'янов брав участь у захопленні міськради у Харцизьку. Того дня із захопленої будівлі було зірвано українські прапори, а замість них було вивішено символіку Д Н Р. Лук'янов виступав на мітингу під прапорами сепаратистів, підтримував референдум щодо відділення Донбасу від України, а також розповідав про те, як застерігав бійців Зе Ес У застосовувати силу проти нібито свого народу. Уже за півроку того ж року Ем Ве Ес порушило кримінальну справу проти двадцяти чотирьох нардепів від депутатської групи «За мир і стабільність», які брали участь у засіданні Держдуми Ер Еф. Серед них, до слова, був і Владислав Лук'янов.
Ідіть самі.
Якщо ви собі дозволяєте так спілкуватись, ідіть.
Звичайно.
Пане Лук'янов, дві хвилинки в нас залишається.
Ідіть самі.
Я би хотіла, щоб наші
Соромно за вас, колега.
Владислава, я радий, що вам соромно.
глядачі отримали конструктив.
Це, це означає, що у вас є совість.
І цей конструктив.
Проте згодом він знову прибув до влади. У дві тисячі двадцятому році Лук'янов став депутатом міської ради Бахмута від забороненої партії О Пе Зе Же. Після захоплення частини регіону він пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Крім того, він надав Еф Ес Бе ще й повний доступ до наявного обладнання, що дозволило російській спецслужбі контролювати інтернет-активність місцевого населення.
Не ревут самолеты, не взрываются бомбы, молчат танки, не стреляют орудия, не свистят над нашими головами пули и осколки. В ваших жилах, в ваших венах течет кровь победителей, людей, которые сломали хребет самой страшной чуме, которая была на земле.
Цікаво, що сам зрадник переїхав на підконтрольну Україні територію, звідти він управляв компанією у віддаленому режимі. Крім цього, він розпорядився регулярно сплачувати кошти до бюджету Росії у вигляді так званих податків та зборів. Таким чином, він фінансував військово-промисловий комплекс Росії та її окупаційні угруповання, які воюють проти України. При цьому зловмисник публічно виправдовував ще й збройну агресію Росії, про що неодноразово розповідав у чатах прокремлівських телеграм-каналів. І зараз він вирішив втекти за кордон. Проте на заваді стала Служба безпеки України.
Це логічно.
То ми маємо російсько-українську війну чи не маємо?
А, ну, давайте казати, те, що прикордонники не виконують свої функції, а, ну, в яке, і, ну, безумовно,
Російські? А хто обстріляв українські?
ні, ми кажемо, що російські прикордонники не виконують свої функції, так чи ні?
З градів хто обстрілював?
Втікача регіоналу затримали неподалік прикордонного пункту пропуску в Одеській області. шістдесятирічний фігурант намагався виїхати до сусідньої країни, як нібито особа непризивного віку. Правоохоронці вже провели навіть обшук вдома у затриманого. В нього вилучили мобільний телефон та чорнові записи з доказами його злочинних дій. Наразі депутату повідомлено про підозру за виправдовування, визнання правомірною та заперечення збройної агресії Росії проти України. Наразі також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації незаконної діяльності фігуранта. Йому загрожує тепер тюремне ув'язнення.
Це моя позиція.
Я вам, рефер...
Наступне третє питання яке?
Я вам референдум, це бюлетень. Ви за створення Д Н Р, так і ні? Дайте, будь ласка, відповідь на бюлетені.
Ви знаєте, я зараз не буду приймати участь в цьому референдумі.
Чому?
Я вважаю, що для того, щоб проводити референдум, потрібно провести громадське обговорення.
А чому ж тоді так референдум от з такими бюлетенями відбувався в Донецьку?
Потрібно, ви знаєте, це не до мене запитання.
Проте Лук'янов таки не один. Ес бе у затримало в цей же день ще одного депутата О Пе Зе Же, який був інформатором Еф Ес Бе на Донеччині. Фігурантом виявився депутат Дружківської міської ради від забороненої партії О Пе Зе Же Віталій Підгорний. Перш ніж затримати депутата, Ес Бе У поетапно задокументувала його злочинну діяльність. Встановлено, що він входив до мережі інформаторів Еф Ес Бе, яку українська спецслужба викрила ще у березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді ж було затримано і чотирьох його спільників. За матеріалами слідства, фігурант возив одного з агентів на власному авто для прихованої фіксації оборонних позицій зе ес у. Найбільшу увагу інформатори звертали на геолокацію укріпрайонів, блокпостів та місць можливого зберігання боєприпасів українських захисників. Також поплічники Еф Ес Бе намагалися відслідковувати рух військових ешелонів та розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння Збройних сил України. Крім того, після російських авіаударів зловмисники збирали інформацію про наслідки ворожих прильотів. За наявними даними, окупанти дуже сподівались на розвіддані своїх інформаторів, за допомогою яких і планували виявити слабкі місця в обороні Дружківки. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили депутату міськради про підозру за надання незаконним збройним чи воєнізованим формуванням держави-агресора допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України.
Зловмисник вже перебуває під вартою і йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. До речі, організатор ворожої групи вже отримав реальний термін ув'язнення. Тож на цьому поки що все. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.